Стосовно теми частини гвардії наступу отримали бойові прапори. Їх передав військовим частинам Збройних сил та штурмовим бригадам гвардії наступу президент України Володимир Зеленський. Урочиста церемонія відбулася на Софіївській площі в Києві. А голова держави висловив подяку і пошану Збройним силам України, Національній гвардії, розвідці, Службі безпеки України, також Національній поліції, прикордонникам і всім силам оборони і безпеки.
Нагадаємо, створення спеціальних бригад «Гвардія наступу» у складі бойових підрозділів Нацполіції, Держприкордонслужби та Нацгвардії ініціювало Міністерство внутрішніх справ України. Вони братимуть участь у штурмових діях, тобто у прориві лінії оборони ворога та наступі. Вступити можуть як військові з досвідом, так і цивільні добровольці. Детальніше про це будемо говорити і надалі в нашому ефірі безпосередньо вже з експертом нашої студії.
Так, я єдине, що додам, що більша частина заявок на вступ до Національної гвардії наступу надходить через сайт, а це понад шістнадцять тисяч. Про це в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Рада» зазначила заступник міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. Ще п'ять тисяч заявок добровольців були подані в ЦНАПи. Заступниця міністра підкреслила, що національна рекрутингова кампанія ще триває, всі охочі можуть подати заявки.
Можливо, навіть по результатам рекрутингової кампанії буде сформовано певний резерв. І якщо такий резерв буде, то ми будемо оголошувати про створення додаткових бригад в рамках цієї кампанії.
Долучаємо Олександра Гостіщева, командира штурмового полку «Цунамі» Об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції України. Пане Олександре, наші вітання вам. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Олександре, давайте поговоримо про мотивацію бажаючих, які записуються до лав гвардії наступу. Наскільки вони мотивовані? Що ви можете про це сказати?
Я вам скажу, що абсолютно мотивовані. Я скажу за бригаду «Лють», яку я представляю на даний час, до якої входять як і штатні поліцейські, так і цивільні. Мотивація на дуже великому рівні, як тільки що сказала заступниця міністра, дуже велика кількість людей, які хочуть вступити до лав штурмових бригад, і навіть от великий конкурс на ті посади, які у нас є на даний момент.
Ігор Клименко, очільник М В С профільного міністерства, зазначив, що, в принципі, до нових формувань беруть людей з досвідом, зокрема, це і чотирнадцяті, п'ятнадцяті роки, вже теперішні події двадцять другого року, але і без досвіду так само. От ми знаємо, що на службу приймають як чоловіків, так і жінок, а відбір оцей, він, ну, сильно, кардинально відрізняється, скажімо, там, чоловіки, жінки і з досвідом, без досвіду. Тобто до чого, скажімо так, більш прискіпливо ставляться?
Так, ми беремо і чоловіків, і жінок. Всі здають на однаковому рівні, і дівчата показують дуже велику якість підготовки насправді. Люди, які мають досвід і не мають досвіду, так само здають всі відбори на одному рівні. І е, досвід абсолютно різний у всіх. І для того, щоб його вирівняти, потім всі е, люди, які прийдуть на службу, будуть проходити е, великий курс навчання для того, щоб е, порівня... зрівнятися в е, своїх е, вміннях і е, допомагати друг другу на полі бою і рівноцінно ввести бій.
Пане Олександре, маленьке уточнення по цій темі. Чув коментар людини, яка дотична до відбору до бригади «Азов». Каже, що з десяти охочих десь приблизно двох-трьох лише добирають, інших відсіють там з тих чи інших причин. А як от у вас відбувається це до бригади «Лють»?
У нас е, приблизна цифра така сама, тобто двадцять-тридцять відсотків людей проходить е, з першого разу конкурс. Але є е, такі люди, які е, приходять на конкурси вже другий, третій раз. Вони, е, ми казали, розмовляли про мотивацію на початку. Е, у людей дуже велика мотивація, вони навіть е, намагаються за два-три тижні підтягнути е, фізичну підготовку, щоб, для того, щоб пройти потім по конкурсу е, до бригади.
Пане Олександре, як ви вже зауважили про те, що до бригад набираються як військові підготовлені люди, так і цивільні, і от відповідності, а, що вони будуть виконувати, коли людина приходить, вона цивільна, але вона хоче воювати, які завдання будуть покладатися на неї і чи вистачить підготовки, адже вже було заявлено, що з першого квітня перші бригади підуть у бій до виконання завдань.
Е, дивіться, у нас е, підготовка. Ми спочатку проводимо селекцію в залежності від вмінь кожної людини, потім ми проводимо спеціалізацію на ті чи інші навики, які є в людини. У багатьох в цивільному житті є навики, які нам потрібні для ведення бойових дій. І вона за своєю специфікою вже виконує ті завдання, які ставляться на, на неї в бригаді. Люди, які проходять курси підготовки, перед виконанням бойових завдань ми перевіряємо, наскільки вони будуть готові до їх виконання. І е, якщо людина, людині ще треба час для злагодження і підготовки, цей час буде е, наданий.
Ну і врешті, так.
Тобто це комплексний такий підхід до підготовки і використання цих е, людей цього підрозділу.
Ну, щодо фаховості і відбору, підготовки ви почасти відповіли, а стосовно тривалості відбору, як довго е, триватиме, значить, набір до нових цих, значить, формувань гвардії наступу, і чи можна говорити про те, що це лише перший етап, можливо, а через якийсь проміжок часу буде і нова хвиля?
У нас на даний час бригади майже по кількості людей, які подали заявки, які ще не пройшли відбір, можна сказати, що до бригад вже там двойний комплект особового складу подало заявки. Коли вони пройдуть відбір, деякі люди, як сказала заступниця міністра, будуть зараховані до резерву і е, почнуть е, якісь е, курси підготовки, потім можуть бути за, е, зачислені до лав. Е, на даний час всі конкурси продовжуються. Який час вони будуть продовжуватися, я думаю, поки не е, ми переможемо орків, е, ми будемо поповнювати наші лави.
Ну, врешті, а інакше і бути не може, і будемо сподіватися, що справді в цих нових формуваннях різних і від Нацполіції, і від Азову, і від Нацгвардії опиняться справжні професіонали. Принаймні, ви долучитеся до цього процесу, зробите все можливе. Дякуємо вам. Олександр Гостіщев, командир штурмового полку «Цунамі» Об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції України.